Відеоконституцією вирішив відсвяткувати річницю прийняття основного закону львівський блогер. Він і запропонував інтернет-друзям начитати по одній статті Конституції і собі, нагадати основні положення та й усіх українців привітати зі святом.
Ми ж самі теж не читаємо Конституцію. Ми вважаємо День Конституції просто як вихідний ще один. А якщо я читав останній раз в дев'ятому класі на, на уроках права, я вирішив тако сісти в поїзд і поки що вистачало мобільного інтернету, я написав пост. Ну давайте запишемо.
Записати запропонував на телефон чи відеокамеру статтю Конституції та закинути в інтернет. Одна людина – одна стаття, тож потрібен сто шістдесят один доброволець, аби озвучити усю Конституцію. Пропозицію у соцмережах зустріли охоче. Долучалися люди з Києва, Ужгорода, Львова, Тернополя.
Кожен зобов'язаний не заподіювати шкоду природі.
Навіть записували іноземці, записували там японці, мексиканці, турки, також читали українською наші статті Конституції.
Злочинні розпорядження чи накази.
Більшість статей уже озвучені, залишилися хіба найдовші. Найпершими розібрали коротенькі статті.
України, захист її суверенітету.
Та вибирав, знову ж таки, так довільним чином, бо як, як я приєднався до цієї акції, я був одним з перших, і всі статті були вільні. І, ну, я вибрав сімнадцяту, якщо не помиляюся, про Збройні Сили України.
Усі відео статті згодом зберуть докупи. Знайти частину вже можна в інтернеті.
Кожен має право на достатній життєвий рівень для себе.
А невдовзі увесь основний закон можна буде не лише перечитати, а й переглянути.